У Полтаві триває розгляд кримінального провадження щодо звинувачення тендерної комісії комунального підприємства "Полтавська міська шляхово-експлуатаційна дільниця" у корупції. Мова йде про закупівлю спеціальної машини для нанесення дорожньої розмітки за завищеними цінами. Попередньо ціна за одиницю техніки складала сто вісімдесят тисяч гривень, а купили її за триста двадцять тисяч. Вже друге засідання по даній справі довелося перенести. Причина – хвороба одного з відповідачів. За такої умови суд не має права проводити слухання, аби не утискати права відповідачів. Депутат міської ради Олександр Шамота вважає, що такі хвороби лише спроба відтягнути розгляд справи.
Хвороба – це єдина, єдина змога затягнути процес. Хворіють по черзі, беруть приклад з мера Мамая. Я звертаюсь до нього. Замість того, щоб надавати рознарядки, коли кому хворіти, в якому засіданні, нехай краще займається розчисткою міста від кучугурів снігу.
Тієї ж думки дотримується і народний депутат Сергій Каплін. Він говорить, що зараз, коли випав сніг, підприємство повинне прибирати вулиці міста, а не судитися.
Керівництво МШЕДу взяло приклад із свого патрона, міського голови Мамая, і так само за графіком почало хворіти. Я думаю, коментарі тут зайві. Знаєте, для чого хворіють, знаєте, через що хворіють. І головне, що ми знаємо всю назву цієї хвороби – це хвороба хитрощів. Хитрощів, щоб не стати перед законом, не понести відповідальність.
Наступне судове засідання призначили на двадцять шосте січня.